Близько 450 російських загарбників ліквідували українські захисники за минулу добу. Окрім того, Сили оборони України знищили ворожий танк, 7 артилерійських систем, 3 бойові броньовані машини. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 1 травня, такі. Українські воїни ліквідували більше як 190 тисяч 960 окупантів. Російська армія втратила 3700 танків і 7192 бойові броньовані машини. Наші оборонці відмінусували 2921 артилерійську систему загарбників. На 544 одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 295 засобів протиповітряної оборони ворога, приземлили 308 літаків та 294 гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 5845 одиниць. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 2476 безпілотних літальних апаратів ворога та збили 932 крилаті ракети. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 359 одиниць. Дані уточнюються.